Гроші будуть. У Сумах прийняли бюджет на 2015 рік, щоправда, не спокійно та виважено, а зі сварками й суперечками. У підсумку «за» проголосували 56 міських депутатів. Натомість у городян щодо нового кошторису купа зауважень. Що сумчани подарували меру та чому громадськість залишила сесійну залу, розкаже Юлія Настенко.
Від традицій не відступають. 13 січня сесія міськради, як завжди, почалася зі сварок. Питання номер один – ухвалення бюджету міста на поточний рік. Попри дводенне обговорення на виконкомі та погоджувальній раді, у депутатів з цього приводу досі залишилися питання. Зокрема, до міськсвітла. Для цих комунальників у казну планують закласти близько 900 тисяч гривень на ремонт автівок.
Навіщо на підприємстві 16 автомобіль і на 11 водіїв? Якщо автомобіль коштує 681 тисяча гривень, вишка виходить, то навіщо вам 900 тисяч гривень?
Ці кошти, які ми передбачали 900 тисяч, це на 7 одиниць капремонту, які повністю на сьогоднішній день стоять і не працюють, і 4 одиниці, які треба провести середній ремонт транспорту.
Але й громаді є що сказати. Активісти бояться корупційних схем у новому бюджеті, тому переконують, приймати його поки не можна.
Бюджет він дійсно потрібен, і це дуже хвально, що ми, Сумська область, Суми перші, але, мабуть, не треба поспішати і треба все детально зважити, а потім лише приймати.
Експерти, що перевіряли рівномірність розподілення коштів, також не в захваті. Кажуть, на їх думку, ніхто не звертає уваги.
Ми вчора на виконавчому комітеті від 8 громадських експертних комісій, це 80 експертів, плюс Асоціація платників податків, ми дали свої пропозиції стосовно внесення змін до бюджету міста. Але жодна, окрім 4,5 мільйона з романтики, жодна пропозиція не була навіть розглянута.
Міський же голова запевняє, в кошторисі все прозоро та чесно. Зокрема, на будівництво доріг хочуть виділити близько 40 мільйонів гривень, на медицину – 31, освіта отримає 12 мільйонів. Крім того, передбачено кошти на закупівлю тролейбусів та їх ремонт – 29,2 мільйони відповідно.
Мені особисто не соромно сьогодні буде голосувати за цей бюджет. Чому? Тому що всі пріоритети, які ми закладали в попередньому році, які ми змінювали бюджет, ми майже все врахували.
А от громадські активісти так не вважають, тому подарували Олександру Лисенку оригінальний символ нинішніх подій навколо міської скарбниці – кота в мішку.
Хто це такий у нас? Я думаю, ви знаєте, хто це. Мішок такий же самий дірявий, як і ваш бюджет.
За півтори години суперечок таки вирішили – прийняти, не можна зволікати. До слова, представники громадськості після оголошення такого вердикту демонстративно залишили сесійну залу. Юлія Настенко, Андрій Геращенко. На часі новини.